Але я продовжую наполягати на тому, що в нашій команді є людина, яка взагалі непохитна. І якщо виділяти весь цей турнір, то рівних Іллі Забарному по якістю гри, по виконавській майстерності, по відчуття ситуації я не знаходжу. І не дарма Ілля абсолютно готовий захисник для будь-якої топ-команди. 22 роки людині. Ваша думка?
Молодець, я його просто привітаю, тому що це людина, яка, як то кажуть, попала на таку арену благодаря, треба тут так сказати, що Мірча Луческу побачив щось в ньому, почав його ставити в основний состав київського «Динамо». Хлопець старався, віддавався повністю, і от вам результат, де є Забарний, де є всі остальні. Тому старання такого футболіста, як такі будуть ще у нас футболісти, то ми будемо мати не одного. Але тут треба брати.
Сьогодні пройшла інформація, що Іллею зацікавились, окрім Челсі, Тоттенхема і ще декількох клубів, зацікавився і Манчестер Сіті. Але його клуб сказав, що ми до кінця, може, не будемо продавати. Як кажуть, очікують пропозицію, від якої не можна відмовитись. Але те, що Ілля в такому віці, він вже зіграв ну, дуже багато і за збірну, і за... Він незамінний. Тільки два гравці в цьому циклі в нашій команді провели всі матчі від всіх до всіх. Це Трубін і Забарний. Все інше Сергій Ребров шукав.
Ну, кажу так, як ви кажете, я з вами повністю згідний, але діло в тому, що дякуючи Мірчі Луческу, увидів у ньому великого футболіста. І не боявся, ставив його в основний склад. От вам ітог футболіста. Як треба старатися, як треба грати, як добиватися успіху. Молодець.
Тут потрібно визнати, що Мірча Луческу багатьом дав поштовх, і тому ж Миколенко, який знову більше підключався, провів чудову гру, вони отримали впевненість, та ще декільком гравцям. Але Забарний, так, Забарний – це абсолютна довіра. Свого часу, до речі, так довіряли і Ярмоленку, і він виріс. Хоча він помилявся, Забарний взагалі не помиляється, таке враження, що не помиляється, розумієте? У всякому разі за збірну. А ми